Доброго дня. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є інформування вас про важливі структурні та кадрові зміни в структурі Генеральної прокуратури, територіальних прокуратур, а також я з задоволенням відповім на ті запитання, які ви мені сьогодні поставите. Всі ви, мабуть, знаєте, що опубліковано Закон України про внесення змін до Закону України про прокуратуру щодо утворення військових прокуратур. Цим законом визначено, що в Генеральній прокуратурі України утворюється на правах структурного підрозділу Головна військова прокуратура, яку очолює головний військовий прокурор, він же заступник Генерального прокурора України. До структури військових прокуратури внесено військові прокуратури регіонів, військові прокуратури гарнізонів та інші військові прокуратури. Утворено три військові прокуратури регіонів на правах обласних, це Центрального, Південного і Західного регіону. двадцять дев'ять військових прокуратур гарнізонів на правах міських прокуратур і чотири військові прокуратури на правах районних прокуратур. Останні чотири – це військові прокуратури, створені саме для здійснення прокурорсько-слідчої діяльності безпосередньо у зоні проведення антитерористичної операції. У підпорядкуванні вони будуть знаходитися у прокурора, військового прокурора Південного регіону. У складі цієї ж прокуратури утворено окремий структурний підрозділ управління нагляду за додержанням законів об'єднаними силами антитерористичної операції. У структурі Генеральної прокуратури утворена Головна військова прокуратура, введено посаду заступника Генерального прокурора, головного військового прокурора. На цю посаду наказом двадцять шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого року призначено Матіоса Анатолія Васильовича, який до цього опікувався проблемами прокуратур з нагляду за додержанням законів в військовій сфері. Завершуючи тему військових прокурорів, хочу повідомити про призначення на три посади. Це прокурори регіонів Вітієв Юрій Миколайович, військовим прокурором Центрального регіону України, Богуцький Павло Петрович, військовий прокурор Південного регіону України, і Лисий Микола Іванович, військовий прокурор Західного регіону України. Крім того, що стосується кадрових змін, сьогодні особовому складу Генеральної прокуратури мною представлено заступник Генерального прокурора України, начальник головного слідчого управління Залізко Олег Ігоревич, який до цього обіймав посаду першого заступника начальника головного управління захисту прав і свобод громадян, інтересів держави, нагляду за додержанням законів спецпідрозділами та іншими органами, які ведуть боротьбу з організованою злочинністю. Олег Ігоревич має значний практичний досвід на керівних посадах, на яких працював у прокуратурі <clears throat> Львівської області понад тринадцять років, в тому числі три роки у слідчих підрозділах на посадах начальницького складу.
Крім того, призначені два прокурори областей. Це на посаду прокурора Харківської області призначений Данильченко Юрій Броніславович, який працював заступником начальника головного управління в Генеральній прокуратурі, і на посаду прокурора Полтавської області призначений Синчук Василь Людвігович, який працював прокурором Харківської області. Перш ніж відповідати на ваші запитання, хочу, знаю, що ви будете задавати ці запитання, хочу вас повідомити про те, що про надзвичайну подію, яка відбувалася, відбулася протягом останніх днів в правоохоронних органах столиці. Це стосується проведення незаконного обшуку і викрадення золотих виробів і грошей в магазині «Граф» по вулиці Городецького, дванадцять дроб три. Попередньо хочу сказати, що двадцятого травня ще було порушено кримінальне провадження за фактом так званого порушення пробірних правил, а також за фактом того, що завезено в Україну чи в Київ золото, яке випромінює радіоактивне, там, має радіоактив, радіоактивне випромінювання. Слідчим підрозділом Печерського райуправління порушено кримінальне провадження і двадцятого двадцять п'ятого нуль восьмого проведено обшук з залученням процесуального керівника, прокурора, одного із прокурорів Печерського району міста Києва. Під час обшуку відеокамери зафіксували, як працівники прокуратури, працівники міліції, а також поняті викрадали цінності, гроші, годинники. Це стало підставою для порушення кримінального провадження. Ці матеріали я взяв на власний контроль. Вчора прокурор і слідчі, які організовували цей обшук, так званий обшук, були затримані. Вони зараз знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання. Слідча, яка також причетна, її прізвище Василенко, до вчинення цього злочину, зараз розшукується працівниками спецпідрозділів ГУБОЗу і прокуратури. Також проводяться необхідні слідчі дії. Я вчора запросив до себе власника магазину, вибачився і пообіцяв йому, що розслідування буде проведено в повній мірі і об'єктивно. Що стосується статистики військових злочинів, які ми сьогодні які сьогодні розслідуються підрозділами військової прокуратури, я хочу їх довести до вашого відома, що за період проведення антитерористичної операції порушено тисяча дев'яносто кримінальних проваджень, за якими вчинені, це вчинені злочини в військовій сфері, чотири тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять військовослужбовців проходить по цим кримінальним провадженням. Але кримінальні провадження це такі, як непокора сімдесят шість, дезертирство сто дев'ятнадцять, самовільне залишення військової частини або місця служби триста тридцять сім, ухилення від військової служби тридцять чотири. трьохсот сорока чотирьом військовослужбовцям працівники військової прокуратури повідомлення, оголосили повідомлення про підозру вчинення злочинів. двадцять п'ять військовослужбовців отримали міру запобіжного заходу тримання під вартою. Решта обрана міра запобіжного заходу не пов'язана із позбавленням волі. Дякую за увагу. Будь ласка, готовий відповісти на ваші запитання.
Будь ласка, колеги, в кого є запитання, піднімайте руку і представляйтесь, будь ласка. Будь ласка.
Юлия Орленко, канал Украина. Виталий Григорьевич, вы сказали о том, что военные прокуроры будут, в принципе, проводить контроль над военнослужащими. А кто будет контролировать самих военных прокуроров? Спасибо.
Відповідно до Конституції України, Генеральна прокуратура, а також прокуратури на місцях здійснюють нагляд за дотриманням законності, в, в тому числі і в військовій сфері. Тому це функція конституційна і нагляд чи за дотриманням законності в прокурорами, які будуть працювати в військовій сфері, здійснює Генеральний прокурор, а також оскаржують їхні дії до суду, і суд приймає рішення, чи були правомірні їхні дії, чи неправомірні. Хочу сказати, що, що стосується штатного розкладу, як ви замітили, чи якщо звернули увагу на закон, чи доповнення до закону про прокуратуру, що фінансові затрати держави про створення військової прокуратури абсолютно не передбачені. Тобто ми це робимо за рахунок власних резервів, і ті військові прокуратури, які створені в чотирьох секторах, вони будуть нараховувати по сім прокурорів. Зараз іде підбір кадрів якраз, тому що відповідно до закону і до вимог кримінально-процесуального законодавства нам треба, щоб ці працівники прокуратури, вони мали військові звання. Тобто, в чому нюанси, які виникають в діяльності цих прокурорів? Вони одягнуті в військову форму, вони приведені до військової присяги, вони разом із військовослужбовцями несуть службу в військових частинах, вони користуються тими самими пільгами і соціальним захистом, як і військові службовці. Якщо пам'ятаєте, є відповідне законодавство і постанови Кабінету міністрів про заробітну плату в два рази, то прокурори ці також будуть отримувати відповідні надбавки до заробітної плати. Звання їм присвоює міністр оборони, але заробітну плату вони отримують в прокуратурі. І нагляд за процесуальною діяльністю здійснюється генеральним.